Про вибух зарядженого гранатомета у Ріпкинській школі у 15-му році, коли загинула людина. По цій справі ось уже майже 8 років тривають суди. Зараз вже по другому колу розглядає справу Апеляційний суд Чернігівської області. Обвинувачений Віталій Курач, волонтер, який привіз тоді гранатомети із зони АТО, вважає себе невинним, оскільки взяв нібито відстріляну зброю із дозволу військових.
Ми спитали у командира батальйону, куди привезли цю ж гуманітарну допомогу. Є такий Борис Борисович Гуменюк. Він відома людина, він нам розрішив, сказав, що ось не бойовий, можна брати. Це ж підтверджує капелан військовий, ОРДА, це підтверджують журналісти. Журналісти взяв, і я ж взяв два. Ми їх провезли через всі пости, вони були розкриті. Я ж не мав ніякого бойового досвіду, зовсім, ні малейшого.
Віталій Курач нагадав, що власне сам постріл у Ріпкинській школі зробив інший чоловік, викладач Олександр Шлягун, який проходить зараз у справі як один із потерпілих, тим часом як Курач вважає Шлягуна винним.
Шлягун. Йому казали, не троє, ще не бачили МЧСники, бо Галина, ця, яка покійна, загинула людина, сказала, що не бачили, треба, щоб подивився спеціаліст. Але він не послухав, узяв, людина 50 років, 50 років, нажала і вбила людину. Його ж дружина загинула. Все, зробили мене крайнім. До його питань ніяких. Він військовий, командир ремонтно-зенітних установок. І він не знав. Але так як у його є рідня, там у прокуратурі пішли різні мутні, то крутять.
Ріпкинський суд у 16-му році виніс обвинувальний вирок Віталію Курачу – 6 років позбавлення волі, але апеляційний та верховний суди повернули справу на дорозслідування. У 21-му році Чернігівський районний суд знову обвинуватив Курача вже на 3 роки позбавлення волі. Віталій Курач не згоден із цим рішенням. Він заявляє, що у слідстві були численні порушення.
Порушень там куча різних. Верховний суд скасував ці 5 років і знову на досудовий. Командир батальйону пише письмо. Написав письмо, що він не знав, давав і був впевнений 100%, що воно не бойове. Він нас завірив. Письмо було, підтверджують навіть ось ці прокурори, все. Письма нема, нічого нема. Я впевнений, що була заказуха. Це всі сміються. Заказуха пішла ще від бившого начальника міліції. Він хотів всю самооборону Ріпкинщини. Я був замкомандира самооборони. Ми тоді робили тож, эти бліндажі. Нам давали лісники, всі казали, да, буде війна. Ми окопи рили ще тоді. І нас Повністю хотіли вбирати, бо він приїхав з Білорусі. Я думаю, це ФСБшна мразота, пускай все знають всі.
Зараз апеляційний суд відклав засідання через клопотання обвинуваченого про надання йому адвоката.
І ми розберемося з вами у наступному судовому засіданні. Я не знаю, скільки буде тих судових засідань, чого так трапилось. Я особисто не бачу з вашої сторони того, що ви хотіли, щоб така біда трапилась.
Наступне судове засідання в цій справі відбудеться у березні. Ми готові надати можливість висловитися іншим сторонам процесу. Цього разу потерпілих у суді не було.